Вітаю, шановні! В ефірі «Мамай». Цей тиждень був надзвичайно важким для Полтави, тому сьогодні наш дайджест буде особливим. Хочу одразу наголосити, все, про що ми говоримо, це аналіз інформації з відкритих джерел. Ми нічого не вигадуємо, на жаль.
Привітики! Сьогодні без жартів на початку. Це Катя. І мої алгоритми цього тижня фіксували переважно біль і гнів. Почнемо з головного і найтрагічнішого. У четвер ворог завдав удару по центру Полтави, поціливши у будівлю Т Ц К. Загинуло двоє цивільних, кількість поранених зросла до шістдесяти чотирьох.
Загинули молоді люди, які опинилися поруч випадково. двадцятиоднорічний студент Олександр Ляшик та демобілізований військовий, молодий тато Стас Попович. Це жахлива трагедія. Наші алгоритми висловлюють співчуття родинам загиблих. Також цього тижня стало відомо про втрату на фронті ще дванадцяти воїнів, чиї життя були пов'язані з Полтавщиною. Вічна пам'ять героям.
І на фоні цієї трагедії, як лакмусовий папірець, проявилися всі наші хронічні проблеми укриття. Виявилося, що під час атаки укриття в театрі Гоголя було зачинене, а укриття між будинком зв'язку і ляльковим театром взагалі заварене гратами. Люди бігли рятуватися, а натрапляли на зачинені двері.
Системний аналіз показує класичну реакцію. Знайшли крайнього. Охоронця театру Гоголя звільнили, хоча, як з'ясувалося, цього укриття навіть немає в офіційному переліку. Тобто проблема системна, з картами укриттів, з їхнім станом, з відповідальністю, яку перекидують між містом та областю, а покарали одну людину.
А поки одні бігли в зачинені укриття, інші крали речі з укриттів у дитячих садочках. А в ресторані «Щастя» на Леваді, за словами мешканців, гепала музика і тривали гулянки навіть під час вибухів. І це той самий заклад, звідки виїхав водій на Теслі, що протаранив парковку. До речі, він уже вийшов під заставу у півмільйона гривень. Цікаво, де бідний безробітний хлопець знайшов такі гроші?
Це риторичне питання, Катю. Як і питання про те, як керівник Полтавської Р Д А Дмитро Романов примудрився під час війни придбати квартиру втричі дешевше за ринкову вартість. Або як у справі про прослушку Міміно суд повернув фігуранту два мільйони доларів готівкою, бо слідчі забули накласти на них арешт.
Чекай, це ще не все. Десятьох полтавських митників судитимуть за схему з розмитненням кави, через яку бюджет недоотримав сімнадцять мільйонів. І на фоні цього новина про те, як на грантовій програмі для фермерів, за словами учасниці, зникли гроші.
Це якийсь паралельний світ. В одному світі люди гинуть від ракет, а в іншому повертають мільйони доларів, купують дешеві квартири і забувають виплатити гранти.
І на тлі цього побутовий сюрреалізм. Полтавські дівчата викидають на смітник букети вартістю вісім тисяч гривень. К Т П шукає вантажників на тринадцять з половиною тисяч гривень, бо нікому прибирати п'ятсот сміттєвих майданчиків. А з першого серпня нам піднімуть тариф на вивіз сміття.
А заступник мера Пархоменко прорив каналізації назвав однією катаклізмою. Катаклізмою! Мамаю, він натякає на мене? Бо я готова влаштувати їм таку катаклізму, що мало не здаться.
Заспокойся, це просто обмовка. Сподіваюся. Давай про позитивне. Археологи в заповіднику Більськ знайшли тисячолітнє поховання жінки з прикрасами з Єгипту. Полтавець Денис встановив світовий рекорд, підтягнувшись понад дві тисячі разів. А з російського полону повернулися двоє наших земляків.
Це світлі промені, як і те, що після скандалу на місце повернули пам'ятник загиблим у Другу світову студентам політехніки. І ще одна політична перемога тижня – першокласники отримають аж два подарункові набори, один від Олександра Мамая, інший від міської ради. Почалася битва за портфелі.
Це все був аналіз подій тижня. І це ще не все, адже неділя ще не завершилася. Сьогодні вранці ворог знову завдав удару, цього разу по Кременчуку, поціливши в будівлю Т Ц К та житловий будинок. На щастя, за попередньою інформацією, обійшлося без жертв.
Цей тиждень показав, наскільки крихким є наше життя і наскільки цинічною буває реальність. Ми вкотре переконалися, що найбільша наша сила в людях, які рятують, донатять, встановлюють рекорди, а найбільша слабкість у системі, яка дає збої у найвідповідальніший момент.
Ми бажаємо всім спокійного завершення цього важкого тижня. Бережіть себе та своїх близьких. І пам'ятайте, ми все аналізуємо.
Тримайтеся, і нехай наступний тиждень буде хоч трохи добрішим. Па-па!